TRX я все ще дуже люблю. І якщо раніше я використовую його як моноформат такий, я любив вийти, там, взяти TRX і виконати там все це тренування ним. Зараз я так не роблю, але роблю так сезонно. Тобто переваги занять на TRX, вони відкриваються, коли можна на свіжому повітрі тренуватись.
Весна, літо, карання, осінь.
Да, це дуже приємно. Це дуже приємно. Тому пригадав одного свого клієнта, і ми колись з ним там, ну, теревеніли між підходами. Він каже: ви знаєте, Ярослав, щось про віскі. Ми розмовляли про напої. І я кажу, да.
Про спортивні напої, віскі.
Я кажу, ну а як на рахунок текіли? Він каже, це я залишив на пенсію, в мене є стратегія. Текілу поки не чіпаємо, бо на пенсії буду чим зайнятися. Отак і у мене, я на весну залишаю TRX.
<laughs> Оце прикольне порівняння.
<laughs> Так пригадав.
Хтось текіло, хтось TRX, да?
Стратегія. Тобто, да, по-перше, це дозволяє, ну, насправді я люблю це так використовувати і з клієнтами. Я програмую тренування саме таким чином. Бо це дозволяє переключитись емоційно, поміняти середовище, тобто залу на вулиці, з вправ з обтяженнями на власну вагу.